Зараз буде дуже крутезна практика на розуміння свого майбутнього. Я аж від неї трохи прослезилась. Е, вам потрібно взяти листочок, ручку або уявити те, що я буду говорити. Уявіть себе як людину, да? І уявіть те бажане майбутнє, до якого ви хочете прийти. Уявили своє майбутнє, до якого ви хочете прийти. І уявіть, що між вами і вашим майбутнім якась є річ, да? Тобто це якась фізична, поставте якусь річ, яка заважає вам. І подумайте, ця річ, яка вам заважає, це ваша річ, звідки вона до вас прийшла, що це? Та річ, яка вам заважає. Можливо, це річ, яку вам хтось нав'язав, якісь думки, установки, переконання, можливо, це щось інше, що вам заважає прийти до свого майбутнього, яке ви собі надумали. Напишіть в коментарях, буде цікаво, чи вдалося у вас уявити і відчути це.